Вже за десять днів стартує новий сезон біатлону. І сьогодні дізнаємось як загальний розклад етапів Кубку світу, так і чемпіонату. Розпочнеться сезон з Естерсунду у суботу двадцять п'ятого листопада. Він триватиме до третього грудня і буде включати в себе велику програму з десяти гонок. Другий етап відбудеться у Хохфільцені з восьмого по десяте грудня. Третій і останній етап у цьому році пройде в Швейцарії, у Ленцергайде з чотирнадцятого по сімнадцяте грудня. За ним слідує двотижнева перерва на різдвяні свята. А дві тисячі двадцять четвертий рік розпочнеться з етапу у Оберхофі з четвертого по сьоме січня. Після чого слідує ще один німецький етап у Рупольдингу з десятого по чотирнадцяте число. З вісімнадцятого по двадцять перше січня відбудеться італійський етап в Антхольц-Антерсельві. І після недовготривалої перерви розпочинається головна подія сезону – Чемпіонат світу дві тисячі двадцять четвертого року. Змагання відбудеться у чеському Нове Місто з сьомого по вісімнадцяте лютого. Після чемпіонату на Кубок світу ми повертаємось у Норвегію, де з двадцять дев'ятого лютого по третє березня відбудеться етап у Холменколлені. Передостанній восьмий етап пройде з восьмого по десяте березня у Сполучених Штатах Америки. І прощання з біатлоном відбудеться на заключному етапі у Канаді в Кенморі з чотирнадцятого по сімнадцяте березня.